Карл Густав Юнг виділив вісім винятково рідкісних характерних ознак людської особистості. Якщо ви розпізнаєте у собі принаймні чотири з них, це свідчить про вашу належність до психологічної еліти. Протягом десятиліть досліджень швейцарський психоаналітик дійшов надзвичайно важливого висновку. Лише невелика частка людства, приблизно менше п'яти відсотків, розвиває те, що він називав диференційованою свідомістю. Мова йде про особливий рівень сприйняття реальності, який залишається недосяжним для переважної більшості населення. Найбільш дивовижним аспектом цього явища стало те, що саме ці унікальні індивіди часто переживають життя з відчуттям власної неадекватності. Юнг документував численні випадки людей з надзвичайною психологічною складністю, яких суспільство переконало у тому, що їхня підвищена чутливість, інтенсивність переживань та відмова від поверхневих суджень є недоліками, а не ознаками винятково розвиненої психіки. Найвражаючим відкриттям швейцарського дослідника стало розуміння того, що ці рідкісні особистості не просто відрізняються від інших, вони перебувають на більш розвинутому щаблі еволюції, представляючи наступний етап у розвитку людської свідомості. Давайте поглибимося у юнгіанську психологію, щоб детально розглянути ці вісім визначальних ознак. Якщо ви впізнаєте себе у цих описах, то всі звинувачення у тому, що ви надто багато чогось, нарешті отримають зрозуміле пояснення. Справа не у тому, що вас забагато для цього світу, а у тому, що цей світ поки що занадто тісний для вас. Саме до такого висновку прийшов Юнг, який сучасна психологія досі не готова повністю прийняти. Ті якості, через які ви відчуваєте себе чужинцем, це не вади, а вдосконалення. Ви не зламані, ви є проривом. Юнг стверджував, що найвеличніша привілея життя полягає у становленні тим, ким ви справді є. Але що робити, коли ваша істинна сутність не вписується у вузькі рамки суспільних норм? Що якщо ваша глибина, інтенсивність та неприйняття поверхового існування демонструють те, що я називаю розвиненою психологічною архітектурою? Розгляньте це з еволюційної перспективи. Історія доводить, що людство завжди рухали вперед саме ті, хто не міг змиритися з існуючим станом речей. Ці особистості все піддавали сумніву, все відчували гостріше та помічали можливості, про які інші навіть не замислювалися. Проте трагічна іронія полягає у тому, що суспільство привчає таких винятково обдарованих особистостей пригнічувати свої головні переваги. Вам, ймовірно, неодноразово говорили, що ви занадто чутливі, надмірно складні або зайво гостро реагуєте. Юнг же розумів, що ці уявні недоліки насправді є проявами психологічної диференціації, рідкісної здатності сприймати та аналізувати дійсність на рівнях, які для більшості людей залишаються неможливими.
Сучасна нейронаука лише тепер починає знаходити підтвердження його ідей. Дослідження доктора Елейн Арон щодо високочутливих людей демонструють, що близько двадцять відсотків населення володіє нервовою системою, здатною до більш глибокої обробки сенсорної інформації. Однак Юнг говорив про явище ще більш рідкісне, про особистості, вся психічна структура яких функціонує на вищому рівні. Найпримітнішим є те, що ці рідкісні люди часто приховують свої таланти, оскільки їх навчили вважати їх тягарем. Ви навчилися приглушувати своє внутрішнє світло, тому що оточуючі сприймали його як загрозу. Дозвольте мені представити першу ознаку того, що я визначаю як психологічну рідкість. Це переживання емоційної глибини, яка здається майже надприродною. Юнг зробив вражаюче відкриття стосовно емоційної інтенсивності. Він з'ясував, що деякі люди не просто відчувають емоції, а проживають те, що він називав афективними комплексами, які породжують найглибший психологічний резонанс. Ваші почуття не просто існують, вони проходять крізь вас, наче симфонії, де кожна нота наповнена шарами значення, недоступними для інших. Це не емоційна нестабільність, а справжня емоційна досвідченість. Коли ви відчуваєте глибоко, ви отримуєте доступ до того, що Юнг називав об'єктивною психікою, до тих пластів людського досвіду, які більшість навчилася пригнічувати. Ви здатні вловити невисловлену напругу у приміщенні ще до того, як пролунає перше слово. Ви зчитуєте емоційні підтексти у будь-якій взаємодії, тому що ваша психіка налаштована на глибину, а не на поверхневу ввічливість. Як писав Юнг, все, що нас дратує в інших, може привести до розуміння себе. Але у вашому випадку це висвітлює шляхи пізнання, які для решти залишаються невидимими. Якщо ви теж відчуваєте світ так глибоко, напишіть у коментарях слово «глибина». Друга ознака полягає у тому, що ви піддаєте реальність сумніву з тим, що я називаю священною цікавістю. Більшість людей, за висловом Юнга, проживають несвідоме життя, некритично приймаючи соціальні установки. Ви ж не можете втриматися від того, щоб копати глибше. Юнг побачив би у вас людину з активною мислительною функцією, яка відмовляється задовольнятися поверхневими поясненнями. Ви ставите не лише питання «що», але й чому. Чому люди зберігають стосунки, які їх руйнують? Чому ми миримося з системами, які не сприяють процвітанню людини? Юнг називав це трансцендентною функцією, психологічною здатністю бачити далі існуючих обмежень. Поки інші приймають поточний стан справ, ви вже уявляєте, яким все могло б бути, більш справжнім, розкриваючим весь спектр людського потенціалу.
Проте я помітив, що ваші питання загрожують комфортним ілюзіям оточуючих. Ставлячи глибокі питання, ви не просто шукаєте відповіді, а кидаєте виклик тим захисним механізмам, які допомагають людям відчувати себе у безпеці всередині своїх рамок. Якщо вам коли-небудь говорили, що ви занадто багато запитуєте або думаєте, просто знайте, ваша цікавість священна. Третя ознака. Ви виробили те, що я називаю усвідомленою незалежністю. Юнг стверджував, що найстрашніше – це повністю прийняти себе. Ви ж навчилися цьому, але не за власним вибором, а через гостру психологічну необхідність. Карл Юнг відзначав, що видатні особистості нерідко обретають індивідуальну свідомість значно раніше за інших, проходячи через суворі життєві уроки. Важливо усвідомити те, що упускає більшість. Ваша самостійність є не рефлекторним захистом, а справжнім тріумфом. Ви на власному гіркому досвіді засвоїли, що покладатися на чужу думку для формування самооцінки означає ступати на вкрай хитку ґрунт. Саме тому вам довелося буквально відтворити себе заново, часто у повній самотності, сформувавши таку особистість, яку вже неможливо похитнути ні чужою критикою, ні чиєюсь відсутністю. Цей шлях до обретення цілісності Юнг називав індивідуацією. Багато хто так і не проходить його до кінця, оскільки він неминуче змушує зустрітися обличчям до обличчя з тінню, тими аспектами своєї натури, від яких нас з дитинства вчили зрікатися. Ваша самотність – це не тягар, а швидше святилище, у якому ви можете згадати свою істинну суть, приховану за масками соціальних ролей та чужих очікувань. На думку Юнга, саме таке глибоке самопізнання служить фундаментом для психологічного благополуччя та душевного здоров'я. Четверта відмінна риса – це те, що я визначаю як гіперактивне сприйняття. Юнг здійснив справжній прорив у психології, визнавши інтуїцію повноцінною психічною функцією. За його словами, інтуїція являє собою сприйняття через несвідоме, що народжує ідеї, образи та рішення для виходу зі складних ситуацій. Причому сам цей процес здебільшого не усвідомлюється. Ви не просто дивитеся на людей, ви буквально зчитуєте їхню психологічну ауру. Від вашої уваги не вислизають ні миттєві вирази облич, ні зміни в енергетиці, не те, що залишається невисловленим. Сам Юнг, імовірно, назвав би це проявом активного уяви, уміння бачити набагато більше, ніж лежить на поверхні. Якщо людина запевняє, що у неї все добре, але вся її сутність випромінює тривогу, ви це помічаєте.
Ви сприймаєте енергетичні зміни задовго до того, як вони проявляються у словах або діях. Це не параноя чи надмірна підозрілість. Це розвинена інтуїтивна функція, яка дозволяє вам орієнтуватися у складному світі людських мотивацій та прихованих намірів. П'ята ознака стосується вашого стосунку до сенсу. Ви не можете функціонувати у світі, позбавленому глибокого значення. Юнг розумів, що для деяких людей поверхові розваги та дрібні розмови не просто нецікаві, вони психологічно болючі. Ваша потреба у смислі не є прихотливістю або інтелектуальним снобізмом. Це фундаментальна вимога вашої психіки. Ви інстинктивно відчуваєте, коли розмова, стосунки або діяльність позбавлені справжньої субстанції, і це викликає у вас майже фізичний дискомфорт. Юнг називав це проявом архетипічної потреби у цілісності. Ваша душа прагне зв'язків, які резонують на глибинному рівні, активностей, які мають реальне значення, та взаємодій, які сприяють справжньому розумінню. Шоста характеристика – це тенденція переростати людей та ситуації з дивовижною швидкістю. Це не означає, що ви вважаєте себе кращими за інших. Навпаки, це свідчить про те, що ваша психіка постійно розвивається та еволюціонує. Юнг помітив, що деякі особистості мають прискорений темп психологічного зростання. Те, що іншим може знадобитися роки, щоб зрозуміти або прийняти, ви засвоюєте набагато швидше. Це може створювати проблеми у стосунках, коли ви виявляєте, що переросли друзів, партнерів або навіть цілі життєві ситуації. Цей процес може бути болючим, оскільки часто супроводжується відчуттям самотності та нерозуміння. Проте Юнг бачив у цьому ознаку психологічної витонченості, а не недолік характеру. Сьома риса стосується вашого трансформуючого впливу на оточуючих. Ви помічаєте, що ваша присутність часто каталізує зміни у людей. Це відбувається не тому, що ви намагаєтеся когось змінити, а тому, що ваша автентичність та глибина створюють простір для істини. Юнг розумів, що деякі люди мають природну здатність пробуджувати у інших приховані аспекти їхньої особистості. Ваша щирість може змушувати людей стикатися з частинами себе, які вони воліли б ігнорувати. Це може призводити до різних реакцій. Деякі люди будуть вдячні за можливість справжнього зростання, тоді як інші можуть відчувати дискомфорт або навіть ворожість до вас. Восьма та остання ознака – це відчуття невизначеного, але глибокого призначення. Ви інтуїтивно знаєте, що маєте важливу роль у цьому світі, навіть якщо не можете точно її визначити. Юнг вірив, що деякі люди народжуються з усвідомленням своєї особливої місії.
Це не обов'язково щось грандіозне у традиційному розумінні. Ваше призначення може полягати у тому, щоб бути каталізатором зростання для інших, носієм істини у світі ілюзій, або просто живим прикладом того, що означає жити автентично. Це відчуття призначення може бути як джерелом сили, так і причиною внутрішнього неспокою. Ви можете відчувати тиск щодо знаходження свого шляху, не розуміючи, що ваш шлях може розгортатися поступово через те, ким ви є, а не лише через те, що ви робите. Якщо ви розпізнали у собі більшість із цих восьми ознак, це не означає, що ви кращі за інших, це означає, що ви несете більшу відповідальність. Юнг розумів, що з великими психологічними дарами приходить і велика відповідальність за їх мудре використання. Ваша чутливість – це не слабкість, яка потребує контролю, а тонкий інтелект, який треба застосовувати. Ваша внутрішня інтенсивність – не надлишок, а саме та сила, яка необхідна у певних ситуаціях. А відмова від компромісів – не примха, а насущна потреба для еволюції свідомості. Юнг зробив дивовижне передбачення щодо рідкісних типів особистості. У міру розвитку людства все більше людей обретатимуть подібні риси. Те, що сьогодні є винятком, стане більш поширеним явищем у міру колективного психологічного дорослішання нашого виду. Це означає, що ваша унікальність важлива не лише в особистому плані, вона має еволюційне значення. Ви втілюєте те, що Юнг називав авангардом людської свідомості, будучи піонерами нових способів буття, за якими з часом підуть інші. Такий погляд на речі кардинально змінює сприйняття всіх ваших труднощів. Кожного разу, коли ви відчували себе чужинцем, насправді ви досліджували нові горизонти людського потенціалу. Щоразу, коли вас критикували за надмірну складність або глибину, ви демонстрували можливості, які загрожують обмеженому світогляду. Обираючи автентичність замість загального схвалення, ви розширювали межі можливого у людських стосунках, а відмовляючись від поверхових смислів, ви піднімали планку того, якою може бути життя. Юнг ясно розумів, що психологічна еволюція здійснюється саме через таких людей, як ви, які відмовляються миритися з існуючими обмеженнями як з чимось незмінним. Ви не просто проживаєте своє життя, ви розширюєте саме уявлення про те, що означає бути людиною. Проте цей шлях неминуче пов'язаний із самотністю. Вам часто доводиться йти стежками, де до вас мало хто бував, вирішувати проблеми, які більшість навіть не усвідомлює, та шукати такі зв'язки, у можливість яких багато хто не вірить. Останнє прозріння Юнга про рідкісні особистості було одночасно і складним, і звільняючим.
Ви повинні навчитися цінувати свою унікальність, не потребуючи її розуміння з боку інших. Ваша мета не у тому, щоб змусити всіх навколо визнати вашу особливість, а у тому, щоб настільки повно втілити свій дар, що ви самі станете живим прикладом того, що можливо, коли людина повністю приймає свою істинну природу. Це передбачає прийняття того факту, що деякі люди ніколи не зможуть осягнути вашу глибину. Когось ваші питання лякатимуть, а хтось захоче приглушити ваше світло, тому що воно змушує їх відчувати дискомфорт від власної сірості. Але Юнг виявив дивовижну закономірність. Люди, які повністю прийняли свою психологічну рідкість, стають магнітом для тих, хто також готовий прийняти свою власну унікальність. Вам не потрібно розуміння всіх, вам потрібно знайти тих небагатьох, хто здатний відповідати вашому рівню свідомості та будувати життя разом з ними. Світ потребує ваших питань, вашої чутливості та вашої відмови приймати обмеження як щось постійне. Проте ви повинні дарувати ці таланти усвідомлено, стратегічно та без самознищення, навчившись бути одночасно сильними та захищеними, відкритими та вибагливими. Юнг писав: найлякаючіше – це повністю прийняти себе. Ви якраз перебуваєте на шляху до цього, і, здійснюючи цей крок, ви даєте і іншим мовчазний дозвіл прийняти себе. Згадайте те, що Юнг виявив стосовно украй рідкісних особистостей. Вісім ознак, які ми розглянули, це не просто окремі риси характеру, це свідчення того, що я визначаю як розвинену психологічну архітектуру. У своїх останніх роботах Юнг писав: «Привілей усього життя – стати тим, хто ти є насправді». Але для таких, як ви, це означає прийняти, що ви функціонуєте на рівні психологічної зрілості, якого більшість людей ніколи не досягне. Ваша емоційна глибина – це не підвищена чутливість, а високорозвинений емоційний інтелект. Ваше постійне бажання ставити питання – не негативізм, а свідомість, що відмовляється миритися з обмеженнями. Ваша незалежність – це не ізоляція, а психологічний суверенітет, а надактивна усвідомленість – не параноя, а інтуїція, що працює на повну силу. Прагнення до смислу – це не відірваність від життя, а вимога вашої душі до гармонії. Тенденція переростати людей – не холодність, а еволюція у дії. Ваша трансформуюча присутність – не маніпуляція, а автентичність, що створює простір для істини.
Нарешті, ваше невизначене призначення – це не розгубленість, а величезний потенціал, що шукає свого вираження. Якщо принаймні половина з цих ознак знаходить у вас відгук, ви не просто відрізняєтеся від інших, ви є частиною того, що Юнг вважав наступним еволюційним кроком людства. Ви один з тих, хто підштовхує наш вид до більшого усвідомлення, глибшої істини та більш автентичних зв'язків. Так, інколи цей шлях самотній, і він вимагає набагато більше сміливості, ніж потрібно більшості. Але Юнг був переконаний, що саме такі люди, як ви, абсолютно необхідні для психологічної еволюції людства. Ваша внутрішня сила не надлишковість, а саме та енергія, що здатна пробудити світ від сонної благодушності. Ваша загострена сприйнятливість – це не недолік, а дар, що дозволяє помічати найтонші нюанси, недоступні більшості. А ваша принциповість у важливих питаннях – не впертість, а необхідні умови для будь-якого значущого руху вперед. Саме дослідженню таких особистостей, як ви, присвятив своє життя Карл Юнг. Він прийшов до глибокого висновку: ваша роль не зводиться до простого проживання своєї долі. Ви на практиці розсуваєте межі самого поняття «бути людиною». Світу не потрібно, щоб ви ставали тихішими, скромнішими або зручнішими. Йому потрібна ваша справжня суть, ваша психологічна унікальність, яку слід прийняти з гордістю. Якщо ви готові остаточно прийняти свою природу та перестати виправдовуватися за ті якості, що роблять вас особливими, напишіть на знак цього «Я еволюційна свідомість у людській формі». Поділіться цією думкою з тими, кому також важливо згадати про свою неповторну цінність. Тим, хто бажає глибше зрозуміти ідеї Юнга про тіньові аспекти емпатії, я рекомендую ознайомитися з моїм розбором цієї теми. У ньому я детально розглядаю тривожне відкриття психоаналітика про те, якими способами люди, що живуть несвідомо, можуть поглинати життєві сили психологічно зрілих особистостей. Залишайтеся з нами, адже наша подорож у глибини вашої унікальності лише починається. Пам'ятайте, справа не в тому, що вас забагато, а в тому, що світ інколи занадто тісний. І Юнг був упевнений, що саме такі люди, як ви, здатні це змінити. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню розмову і до зустрічі у новому просторі ідей.